Привіт. Збулася моя мрія півтора місяці назад, і я придбав будинок під Полтавою, і трошки буду розповідати, як у мене відбуваються процеси. За півтора місяці вже дещо вийшло. Уже почалася штукатурка, підключилася вода. Ну і буду розповідати, як це відбувається в наш час, можливо, пізніше, скільки це коштує, бо я паралельно веду кошторис всього, що накапало вже на цей час. Ну і як взагалі прийшов до цього, тому що цією мрією про будинок уже близько 5, 6, може 7 років я живу, передивлявся купу різних матеріалів на Ютубі, як наших вітчизняних, багато із Скандинавії, зі Штатів, як люди придумають, як вони хочуть жити. І на початку хотів робити каркасний або модульний будинок, і якби вивчав цю тему, ну, вивчав, як на Ютубі дивився 4 роки приблизно, може більше. Далі 2 роки назад відвідав перший, скажімо так, вже готовий будинок в Києві. Скажімо так, були свої питання, були свої думки. І це був каркасник на винтових сваях, на металевих. Цією осені, коли я вперше відвідав Київ під час війни, ми зустрічалися із компанією UnitFab. Зразу скажу, що у них не замовили, але дуже позитивне враження від цієї компанії, від людей, які працюють. Ми були у них на офісі, відвідували за Києвом будинок, який монтувався. Але все ж таки, скажімо так, загорівся дуже сильно, і у мене була квартира, яку я продав, доклав кошти і взяв в результаті будинок, який в мене зараз є, він з газоблоку. Але все ж таки про модульні каркасні будинки взагалі з самого початку думав такий варіант робити.
Але, скажімо так, порахували, що будинок зі знижкою на той момент 120 квадратів двохповерховий, це 60 тисяч доларів на той момент, але сюди входили, ну, сама коробка, фасади, вікна і якесь базове покриття для стін та підлоги. Не пам'ятаю, можливо, це ОСБ, можливо, інший матеріал. Але сюди не входила логістика. Це з Києва до Полтави мінімум, не знаю, тисяч 100, це так, тільки логістика, без кранів, без маніпуляторів, які будуть встановлювати. Також це без фундаменту, в залежності, ну, який би обрав, але я розглядав, ну, вже більш серйозно тільки набивні сваї бетонні. Про геошурупи я, ну, скажімо так, розумію, що їм рано чи пізно потрібно буде якесь додаткове обслуговування, вони металеві. Вся ця історія про набивні сваї бетонні — це більш надійно, більш довговічно. Висновки я роблю на основі того, що передивився, читав, консультувався з друзями, знайомими, будівельниками. Тобто інформація — це чисто мій досвід і не більше того, тому що освіта у мене абсолютно не будівельна, а філологічна, історична, а працюю в сфері IT. Далі. Також не входило це розводка комунікацій, будь-які септики, будь-які електрика, водопостачання, каналізація. У мене була ділянка, але туди треба було це все прокладати, оформлювати. Я розумів, що це теж така львина доля в усій цій історії. Ну, час від часу, звісно, я дивився будинки на OLX і натрапив на будинок, який, власне, придбав. Пізніше покажу, він з газоблоку, утеплений мінватою, фундамент ленточний, потім все підготовлено під теплу підлогу, залита тепла підлога по всьому будинку. Тобто Як я називаю, він монолітний, бетонний із полістиролом. Як це правильно називається в будівельній сфері, я не пам'ятаю. Якось так. І за 5 місяців я придбав будинок, тому що продати квартиру до Нового року в грудні місяці, десь 25 грудня, я продав, було швидше, ніж оформити будинок, тому що там були питання із адресою, була накладка адреси, та сама двом господарям належала. А квартиру продав за 3 тижні завдяки рієлтору, завдяки якісним порадам і, скажімо так, швидкій реалізації тих побажань, які вона нам надала. Тобто там трішки ремонт зробили, змінив двері. Це справді вплинуло на ціну, на швидкість і на зацікавленість покупців і вже власників, які зараз придбали. Але, ну, про це, можливо, колись більш детально пізніше розповім. І за 3 тижні з урахуванням ремонту, оформлення квартиру я продав, не дивлячись на те, що просадка ринку відбувалася із війною, із Новим роком, але я розраховував на те, що, скажімо так, готові документи, ремонт. Ремонт взагалі основний здійснювався, перша частина 10 років назад. Ми ту, скажімо так, це приміщення гостиної, скажімо так, довели до ладу, а дві спальні були в класному стані, там тільки 3 роки назад відбувся ремонт. Власне, якийсь досвід на основі ремонту в квартирі і далі там будинок мамі, скажімо так, склав моє розуміння, що я вже справлюся зі своїм будинком. Ну і людина, яка робить ремонт, вона робила мені квартиру, і ми домовилися, що Славік, як що доросту до будинку, то ти будеш робити ремонт. Ну, власне, він уже почав робити ремонт, і на сьогоднішній день дві спальні в будинку вже готові. Ну, далі буду записувати. Зараз їду на роботу на каву.